Різдво. Москаль пішов на розвідку в українське село. Сказали йому, що треба вітатися словами «Христос народився». Проходить півгодини, вривається той Ваня до хати, як навіжений. Двері на замок, очі витріщені, слина тече, шапку загубив. Что случилось? Неужели волки опять напали? Да я к ним с открытой душой захожу, бутылку на стол, говорю, как вы учили, Христос народился. А они мне все хором как заорут: «Славімо его!» Я ноги, еле ноги унес, но не словили. Зустрілися двоє кумів, вирішили хильнути, накрили стіл, нарізали хліба, сала, накраяли огірочків, накришили цибульки до оселедця, наклали на тареллю ковбаски з шинкою, поставили на стіл голубці. Налили оковитої в чарки, підняли і тільки хотіли випити, як один каже: «Куме, га, а давайте Москву спалим». «Та давайте, але є одна проблема». «Яка, куме?» «Та зараз 998 рік, Москви ще немає». У відповідь на популярність іграшки Лабуба росіяни створили Лабаба. Зустрічається москаль з білорусом, а їхні жінки навіть не знають про це. Мені здається, чи нам навіть не треба бомбити росіянські міста. Вони й без нас непогано впораються.
Не парься, будь счастлив.
Помирає старий бандерівець і кличе до себе священника, щоб висповідатись. Хотів би, святий отче, висповідатися перед тим, як вмру. То скажіть, чим же ви прогнівили Господа Бога нашого? Та вбив 26 москалів, 24 комуністи. Зачекайте, ви спочатку висповідайтеся, а про добрі справи пізніше побалакаємо.
Настанови старого бандерівця. Москаль завжди бреше. А якщо не бреше, потикай його палкою. Ймовірно, він здох.
Потрапили якось в яму бурят, кадировець і москаль. І що? Та нічо, там і залишились.
Батько копає яму. П'ятирічний синочок підходить і каже: Тату, а що це ти робиш? Що роблю? Яму копаю. Буду буряк на зиму заготовляти. Хлопчик трохи помовчав і каже: Тату, а давай туди москаля кинемо. Батько, витираючи сльозу: Таке мале, а вже господар. Музей козацької слави. Екскурсія. Екскурсовод. Ось шабля Сагайдачного, ось шаровари Петлюри, ось гетьманська булава. А це вбитий москаль. А щоб він не засмердівся, ми їх 3 рази на день міняємо.